Коли вам важко і страшно, ви можете помолитися так. Захисна молитва. Боже Всемогутній, я приходжу до Тебе во ім'я Ісуса і дякую Тобі за Твою вічну любов і за те, що Ти бережеш мене від усякого зла. У 90-му псалмі Твоє Слово обіцяє, що під крилами Твоїми я буду в безпеці. Щит та огородження правда Твоя. Я не боюсь жахів уночі, стріли, що літає вдень, виразки, що ходить у мороці, зарази, що спустошує опівдні. Впадуть біля мене 1000 і 10 000 праворуч мене, але до мене не підійдуть. Тільки дивитися буду моїми очима і бачити відплату безбожним. Ти, Господь, надія моя. Всевишнього вибрав я своїм притулком. Не станеться мені зло, і виразка не наблизиться до оселі моєї, бо своїм янголам наказуєш охороняти мене на всіх шляхах моїх. Я прошу тебе, Небесний Батько, бережи мене, як ти обіцяв у 90-му псалмі. Я прошу тебе, Святий Дух, допоможи мені ходити з Господом і жити під покровом Всемогутнього, де я буду збережен від усього того, чим диявол намагається нашкодити мені. Я молюся з вірою і проголошую цю обіцянку во ім'я Ісуса Христа. Господь Бог, я визнаю Тебе своїм батьком, я довіряюсь Тобі. Я прошу Тебе, скеруй мене у всіх моїх справах. Ти даєш мені успіх, коли я цілком покладаюсь на Тебе. Нехай Твій спокій і Твоя радість переповнюють мене. Я вірю, що Ти любиш мене і не залишаєш мене за жодних обставин. Твоя влада і Твоя любов підтримують мене. Ти сам даєш мені впевненість долати всі труднощі. У будь-якій ситуації Ти даєш здатність покладатися на Твою вірність, на Твої обіцянки. Ісусе, увійди в моє серце. Я довіряю Тобі своє життя. Ти Бог мій, Ти Господь, зараз і навіки вічні. Амінь. Боже Всемогутній, я приходжу до Тебе во ім'я Ісуса і дякую Тобі за Твою вічну любов і за те, що Ти бережеш мене від усякого зла.
У 90-му псалмі Твоє слово обіцяє, що під крилами Твоїми я буду в безпеці. Щит та огородження правда Твоя. Я не боюсь жахів уночі, стріли, що літає вдень, виразки, що ходить у мороці, зарази, що спустошує опівдні. Впадуть біля мене 1000 і 10 000 праворуч мене, але до мене не підійдуть. Тільки дивитися буду моїми очима і бачити відплату безбожним. Ти, Господь, надія моя. Всевишнього вибрав я своїм притулком, не станеться мені зло, і виразка не наблизиться до оселі моєї, бо своїм янголам наказуєш охороняти мене на всіх шляхах моїх. Я прошу тебе, Небесний Батько, бережи мене, як ти обіцяв у 90-му псалмі. Я прошу тебе, Святий Дух, допоможи мені ходити з Господом і жити під покровом Всемогутнього, де я буду збережен від усього того, чим диявол намагається нашкодити мені. Я молюся з вірою і проголошую цю обіцянку во ім'я Ісуса Христа. Господь Бог, я визнаю Тебе своїм батьком, я довіряюсь Тобі. Я прошу Тебе, скеруй мене у всіх моїх справах. Ти даєш мені успіх, коли я цілком покладаюсь на Тебе. Нехай Твій спокій і Твоя радість переповнюють мене. Я вірю, що Ти любиш мене і не залишаєш мене за жодних обставин. Твоя влада і Твоя любов підтримують мене. Ти сам даєш мені впевненість долати всі труднощі. У будь-якій ситуації ти даєш здатність покладатися на Твою вірність, на Твої обіцянки. Ісусе, увійди в моє серце. Я довіряю Тобі своє життя. Ти Бог мій, Ти Господь, зараз і навіки вічні. Амінь. Боже Всемогутній, я приходжу до Тебе во ім'я Ісуса і дякую Тобі за Твою вічну любов і за те, що Ти бережеш мене від усякого зла. У 90-му псалмі Твоє слово обіцяє, що під крилами Твоїми я буду в безпеці. Щит та огородження правда Твоя. Я не боюсь жахів уночі, стріли, що літає вдень, виразки, що ходить у мороці, зарази, що спустошує опівдні. Впадуть біля мене 1000 і 10 000 праворуч мене, але до мене не підійдуть. Тільки дивитися буду моїми очима і бачити відплату безбожним. Ти, Господь, надія моя.
Всевишнього вибрав я своїм притулком, не станеться мені зло, і виразка не наблизиться до оселі моєї, бо своїм янголам наказуєш охороняти мене на всіх шляхах моїх. Я прошу тебе, Небесний Батько, бережи мене, як ти обіцяв у 90-му псалмі. Я прошу тебе, Святий Дух, допоможи мені ходити з Господом і жити під покровом Всемогутнього, де я буду збережен від усього того, чим диявол намагається нашкодити мені. Я молюся з вірою і проголошую цю обіцянку во ім'я Ісуса Христа. Господь Бог, я визнаю Тебе своїм батьком, я довіряюсь Тобі. Я прошу Тебе, скеруй мене у всіх моїх справах. Ти даєш мені успіх, коли я цілком покладаюсь на Тебе. Нехай Твій спокій і Твоя радість переповнюють мене. Я вірю, що Ти любиш мене і не залишаєш мене за жодних обставин. Твоя влада і Твоя любов підтримують мене. Ти сам даєш мені впевненість долати всі труднощі. У будь-якій ситуації ти даєш здатність покладатися на Твою вірність, на Твої обіцянки. Ісусе, увійди в моє серце. Я довіряю Тобі своє життя. Ти Бог мій, Ти Господь, зараз і навіки вічні. Амінь.